Вітаю, шановні учні восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку перед вами. Ми говоримо про становище українських земель в першій половині шістнадцятого століття і акцентуємо свою увагу на події, яка війшла в історію під назвою Люблінська унія. Мета нашого сьогоднішнього уроку. По-перше, ми з вами з'ясуємо передумови укладання Люблінської унії. Ми з, ми з вами е, уважно дивимось, розуміємо, які територіальні зміни відбулись на території українських земель після підписання Люблінської унії. Ми з вами повинні навчитися характеризувати суспільно-політичні зміни, які відбулись після її підписання на українських землях, ну і е, значення Люблінської унії для подальшої долі українських земель. Працюємо за наступним планом. По-перше, даємо загальну характеристику українських земель в першій половині шістнадцятого століття, передумови причини Люблінської унії, ставлення суспільства до Люблінської унії – дуже важливе питання, адже не всі її прийняли. Говоримо про Люблінський сейм та його рішення, ну і наслідки Люблінської унії для України. До сьогоднішньої теми у нас з вами дуже багато опорних понять, але основне, головне, ключове поняття для нас з вами – це унія, об'єднання, союз двох або кількох монархічних держав під владою однієї династії. І в даному випадку це об'єднання Польщі і Великого князівства Литовського в єдину державу Річ Посполиту. Звертаю вашу увагу на другий термін – корона польська. Мається на увазі, це не корона, яка одягалась на голову польського короля. Ні. Це офіційна назва держави, впроваджена в польському королівстві від середини чотирнадцятого століття. Тобто, Тобто Польща, скажімо так, це друга назва, до якої ми звикли, але правильна офіційна назва – корона польська. Але вже з підписанням Люблінської унії зміна назви держави відбувається. Відбувається, і як ця держава буде називатися подалі, ви дізнаєтесь на уроці. Для нас важливий термін «федеративна держава», тобто держава, яка складається з декількох державних утворень. На конкретному факті, прикладі сьогоднішньої теми ви це побачите. І е, Для нас е, з вами є дуже великим, велике значення мають литовські статути. Це зводи законів Великого князівства Литовського в шістнадцятому столітті, і вони стосувалися саме українського населення. І так починаємо. А починаємо ми з того, що уважно роздивляємось карту і даємо відповідь на питання, чи мали українці свою державу в шістнадцятому столітті. Якщо ви дуже уважні, то відповідь буде очевидна. Ні, не мали. Адже ми на карті не бачимо території, на якій було б позначена Україна. Ми бачимо території, на яких є позначки з назвами інших держав. І в першу чергу це Королівство Польське, Королівство Польське і Велике князівство Литовське. А це означає, що українці, українські землі в шістнадцятому столітті входили до їх складу. Але якщо ми подивимось на цю карту, то побачимо, що виявляється, що наприкінці п'ятнадцятого, першій половині шістнадцятого століття українські землі входили не тільки до Великого князівства Литовського і не до Королівства Польського, а частина українських земель входила до складу Московського царства, подивіться, Чернігова Сіверщина позначена, до Молдавського князівства, Буковина, Закарпаття, а Молдавське князівство є васалом Османської імперії, да? Тобто українські землі були розпорошені між іншими іноземними державами. Он Кримське ханство теж захопило частину українських земель, але все ж таки більша частина належала Великому князівству Литовському і Польському королівству. І ось вам, скажімо так, текстова така діаграма, щоб ви розуміли, які землі, до складу яких держав входили. Тут і Велике князівство Литовське, і Королівство Польське, і Кримське ханство, і Московська держава, і Молдова, і Угорщина, і Угорщина. Ось вам доказ того, що Україна не мала своєї держави, але прагнула. Історія створення держави, української держави, дуже довго тривала і достатньо трагічна. Але я хочу, щоб ви звернули увагу на цю карту. Не випадково намальовані ось такі схрещені концентричні кола. Саме вони позначають об'єднання двох держав – Велике князівство Литовське і Королівство Польського. І саме в шістнадцятому столітті ці держави і прагнули об'єднатись. І ми сьогодні з вами познайомимося з механізмом об'єднання і з'ясуємо, для чого вони прагнули об'єднатись. Адже кожна держава мала право на самостійне існування, кожна держава розвивалася самостійно, була незалежною, але ситуація змінилася в шістнадцятому столітті.
Говорячи про Люблінську унію, ми ще не починали про неї говорити, потрібно сказати, що подібні, як то кажуть, акції вже відбувалися на литовських і польських землях. І перед вами передумови Люблінської унії, тобто ну, ті важливі події, які існували до Люблінської унії, які дали старт для неї. Це Кревська унія, підписана у тисяча триста вісімдесят п'ятому році. Король Польщі одночасно вважався і Великим князем Литви. Я вам зараз нагадаю механізм Кревської унії. І Городельська унія, підписана у тисяча чотириста тринадцятому році між польським королем Владиславом Другим Ягайло і Великим князем Литовським Вітовтом, Вітовтом, і вона підтверджувала існування Великого князівства Литовського як окремої незалежної держави. А тепер нагадування. Пригадайте, будь ласка, матеріал сьомого класу, а, що Великий князь Ягайло одружується з польською королевою Ядвігою. Ядвігою. Це, скажімо так, династичний шлюб, але він дає, дає змогу посилити Литовську державу і зберегти її самостійність і незалежність. І от самостійність і незалежність держави була підтверджена Городельським, Городельською унією. Велике Литовське князівство – окрема незалежна держава. Але разом з тим визнавалася політична зверхність польського короля, який мав стати Великим князем Литви після смерті Вітовта. Ось така достатньо закручена ситуація. Ситуація змінилась на початку шістнадцятого століття. Посилюється вплив Польщі. Польща поступово набирає сили, відбувається процес централізації, Польща активно а, здійснює зовнішню політику, завойовує чужі землі, приєднує, приєднує, а, державний апарат, апарат зміцнюється, і Польща посилюється, а Литва навпаки, навпаки послаблюється, прогресує занепад Литви. І ось цей занепад Литви був пов'язаний з цими трьома факторами, які ви бачите перед собою на слайді. Литва дуже довгий час вела боротьбу з Московською державою за землі, особливо за землі на території сучасної Прибалтики. Територія Литовського, Великого князівства Литовського, до якого входили не тільки корінні литовські землі, але ще й українські землі, землі, на яких проживали там прибалтійські народи, вона підлягала спустошливим нападам татар. І татари розорювали землі, палили нищили міста, забирали в полон людей. І це теж фактор, який привів до занепаду Литви. Ну і потім постійна боротьба за великокнязівський престол. І ось наглядним фактом був матеріал, який ми з вами вивчали в сьомому класі. Там постійно на литовському престолі змінювалися претенденти, між ними йшла боротьба не на життя, а на смерть. На смерть. І ось така, скажімо так, політична чехарда приводила до слабкості державних структур і верховної влади в Литві. І так, прогрес посилення Польщі і занепад Литви. Тому Литва а, хотіла відродження. І вона а, пов'язувала питання не тільки відродження, але і збереження своєї державності саме із своєю сусідкою Польщею. Литва запропонувала об'єднати дві держави, польську державу і литовську державу, підписати договір, а цей договір – це союз, це унія. До складу цієї майбутньої держави повинні війти не тільки корінні польські, литовські землі, але і білоруські, українські землі, які входили до складу тієї чи іншої держави. Ну, причини укладання унії ще раз вам конкретизую. Невдачі Литви в Лівонській війні та прагнення отримати військову допомогу з боку Польщі. Це саме та війна, яку Литва виступала, виступала, скажімо так, проти Московської держави. Прагнення Польщі отримати українські землі і залежних селян, прагнення української та литовської шляхти мати рівні права з Польщею і захист території від турецько-татарських набігів. Але були як прибічники унії, це польська шляхта і магнати, це дрібна і середня українська литовська шляхта, яка прагнула здобути права і привілеї, якими була наділена польська шляхта. І були противники унії, це руські, не російські, діти, руські корінні, скажімо так, українські князі, які боялися втратити свої привілегії та свободу віросповідання. Лідером опозиції був князь Василь Костянтин Острозький. Він виступав проти підписання Люблінської унії, вважав, що е, хотів, щоб Україна на рівних правах об'єдналася з Польщею і Литвою і війшла до нового державного утворення, але припустив той факт, що такого не відбудеться. Тому він і його прибічники намагалися зробити все для того, щоб е, Люблінська унія не була підписана. Але все ж таки у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році а, питання про об'єднання Польського королівства Великого князівства Литовського було остаточно вирішено. Збирається у місті Любліні спільний сейм, перед вами гравюра.
із представників привілейованих станів обох держав, і Литви, і Польщі. Тривають гострі суперечки, але польський король Сигізмунд другий Август, скориставшись відсутністю невдоволених, прийняв рішення про входження українських земель, а це Волинь, Підляшшя, Київщина і Брацлавщина, до складу Польського королівства. Тобто, фактично, підписання унії відбулося. Ось перед вами акт Люблінської унії з підписами усіх учасників, хто виступив за і хто її підписав. Це оригінал. І на схемі показаний процес об'єднання Польського королівства, герб, і Великого князівства Литовського. Об'єднались дві держави. В результаті, діти, сформувалася федеративна держава, наше з вами ключове поняття – федеративна держава. Федеративна держава з новою назвою Річ Посполита, що перекладається як спільна справа. Тобто тепер, тепер не окремо Польща, не окремо Литва, а єдина держава Річ Посполита. І з такою назвою оця величезна за своєю територією держава буде існувати аж до кінця вісімнадцятого століття. І українські землі увійшли до цієї держави. Литовська, українська і польська шляхта були зрівняні в правах. Ліквідовувались митні кордони, запроваджувалась єдина грошова одиниця. Але в цій державі Литва зберігала своє право, литовське право, свій суд, свою адміністрацію, військо, скарбницю і мову. Це конкретно показано ось на цій, на цій схемі. І так, кожна держава мала свій уряд, дивіться, своє військо, свою казну і свої закони. Річ Посполита, єдиний монарх, він же король Польщі і Великий князь Литви, Сейм, тобто законодавчі збори, Сенат, тобто уряд, і Річ Посполита здійснювала, мала єдину грошову одиницю і здійснювала єдину зовнішню політику. Що ж стосується українських земель, а на українських землях було утворено шість воєводств. Воєводство – територіальна одиниця, яку очолював воєвода, йому була надана військова і адміністративна влада. І ці воєводства – Руське воєводство, центр у Львові, Белзьке, місто Белз, Подільське – Кам'янець, Волинське – Луцьк, Брацлавське – Брацлав і Київське – Київ. Дивимось на карті. Київське воєводство, позначене на карті номером один. Брацлавське номер два, Подільське номер три, Волинське номер чотири, Белзьке номер п'ять і Руське номер шість. Тобто оці території, українські землі, були розділені на адміністративно-територіальні одиниці воєводства і включені до складу Річі Посполитої. І перед вами якраз на карті і позначено, бачите, і позначені ці воєводства. І так, ви не бачите на карті назви Велике князівство Литовське, ви не бачите на карті назви а, Польське королівство, ви не бачите на карті назви Україна. Ні, є, є, ви бачите, єдина територія позначена червоним кольором. Кордони Речі Посполитої у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. Ось вони, ось перед вами територія, це не вся територія, ось перед вами територія Речі Посполитої з українським, з українськими, білоруськими, литовськими і е, польськими землями. І після підписання Люблінської унії сталися зміни в закони. Литовський статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року перетворив українських селян, які проживали на землі, на землі власника понад десять років, на його кріпаків. От уявіть собі, що ви разом зі своєю сім'єю більше десяти років проживаєте на території, на землях якогось пана. У вас своє господарство, своє житло, своя сім'я, у вас своя справа. І тут виявляється, і тут виявляється, що оскільки ви прожили більше десяти років, то ви стаєте кріпаком цього пана, тобто його власністю. І він з вами може все, що завгодно зробити. Продати, обміняти, подарувати, фізично покарати і навіть бити, бо ви його річ, ви кріпак. Тобто ситуація з Люблінською унією ще більше ускладнила і погіршила ситуацію на українських землях і в політичному сенсі, і ви бачите, ви бачите в соціальному сенсі. Всі ці події ви е, додатково передивитесь за третім параграфом, тобто його уважно опрацюєте, подивитесь відео і презентацію, і письмово в зошиті на сторінці двадцять третього параграфу є завдання номер один. За матеріалами параграфа заповнити схему. Наслідки Люблінської унії для українських земель. Вони є як позитивними, то уважно прочитайте, передивіться і запишіть, і вони є негативними. Уважно прочитайте, передивіться і запишіть. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Бажаю всього вам найкращого і до побачення.